Щось, я сподіваюся. Сподіваюся. Yes, урок демонструється, все нормально. Zoom демонструє на YouTube. Выполняется настройка конференции.
А что надо платити, интересно?
Есть. За все хороше, мої золоті, треба платити. Все, ми, здається, в ефірі. Будемо сподіватися, що так воно є, бо чомусь було написано халепа якась в когось сталася, <laughs> халепа і нас винесло звідси. Дуже добре. Так, ну все. Я буду розповідати корисні речі. Somebody, anything in nowhere. Що це таке? Тут ситуація, як ви бачите, тут ситуація і тут яка ситуація. Які сьогодні лише ситуації. Somebody чи someone has broken the window. Ви вже повинні, мої золоті, знати, що somebody – це хтось, і someone теж хтось. Поламав вікно, а точніше він його розбив. Я нагадаю вам, мої хороші, що has broken, я, знаєте, про своє пронаболіле. Це часова форма, яка називається present perfect, і вона у нас позначає результат. Вікно розбите, розбите, результат, результат. Дуже погано. Значить, somebody і someone – це людина, але ми не знаємо хто. Ось такі ситуації. She has got something in her mouth. У неї щось, ну тут написано, що в роті, можливо, і в роті, там, може, якісь горіхи чи що, чи вона щось жує. Тобто нам кажуть, something – це thing, це річ, але ми не знаємо, що то воно таке. Я від себе хочу коментар маленький, граматичний, something – це щось. Tom lives somewhere near London. Знаки питання, тому що не знаю, де саме. Том живе десь біля Лондона. Somewhere – це in або to a place, but we don't know where. Десь це якесь місце, в місті, біля місця, але ми точно не знаємо де. Зрозуміли, чому some якийсь? Тому що оцей some, я його назву тут префікс, мені хочеться йому чомусь назвати, body це суфікс, ну то таке ж. То some означає неозначене щось, хтось, якийсь, щось, неясно, somebody, хто це, неясно. І ось те, що ми з вами вчили на попередньому уроці, люди, body, ось це слово, ну це шматочок слова, і one. Somebody чи someone, there is somebody at the door, хтось біля дверей. Anybody, anyone, is there anybody, чи так само anyone at the door, хтось біля дверей. There isn't anybody, anyone at the door, нікого немає. Nobody і no one, ніхто, жоден, ніщо, ні, ніщо це nothing. There is nobody at the door, нікого немає біля дверей. Дивіться, body і one, вони пишуть тут, що вони однаковісінькі, ну, хай будуть однаковісінькі, означають someone, nobody і no one тощо. Що це означає? Дивіться, у нас є бокс, бачите?
Thing – це річ, а where – це де. Якщо у вас є something – щось, anything – будь-що і nothing – ніщо. Якщо у вас є somewhere – це десь, anywhere – будь-де і nowhere – ніде. Це їх чисті значення, але ви знаєте, що іноді є випадки, коли вони перекладаються трошечки по-іншому. Lucy said something, but I didn't understand what she said. Лусі щось сказала, але що вона сказала, Бог його знає. Я не зрозумів. Are you doing anything at the weekend? Ти робиш щось цікавеньке на вихідних? I was angry, but I didn't say anything. Я злився, але нічого не сказав. What did you say? Nothing. Що ти сказав? Нічого. Така ситуація. Ruth's parents live somewhere in the south of England. Батьки Рут живуть десь на півдні Англії. Де вони живуть, не ясно. Did you go anywhere interesting for your holidays? Чи ти кудись поїхав в цікавеньке містечко, місце на свої канікули? I'm staying here. Я залишаюсь тут. I'm not going anywhere. Я нікуди не їду. I don't like this town. Мені не подобається це містечко. There is nowhere to go. Тут немає куди піти. Чистої води механічний переклад, та й на тому все. Something і anybody, etc. тощо можуть поєднуватися з прикметником будь-яким. Тут нам вказали big, cheap, interesting, великий, дешевий, цікавий, і в кінці поставили etc. Тощо. Did you meet anybody interesting at the party? Чи ти зустрів когось цікавенького на вечірці? We always go to the same place. Ми завжди ходимо в те саме місце. Let's go somewhere different. Гайда кудись в інше. What's the letter? Що це за лист? It's nothing important. Нічого важливого. А тепер something, anybody, etc. too. I'm hungry. Їсти хочу. I want something to eat. Голодний. Хочу щось з'їсти. Tony doesn't have anybody to talk to. Тоні немає з ким поговорити. There is nowhere to go in this town. Тут немає куди піти в цьому містечку. Відповідно, що ми сьогодні з вами розглянули? Somebody, someone, something і somewhere. Вам необхідно 79.1 його поставити. Напишіть. Lucy said something. Lucy щось сказала. What did she say? Що вона сказала? 79.2. Напишіть nobody, no one, знов цей дефіс. Nothing і nowhere. What did you say? Що ти сказав? Nothing. Це як попередня вправа. Не попередня вправа, попередній урок. Ось там були ці вправи схожі. А тепер дайте відповіді на схожі запитання повними реченнями. What did you say? Що ти сказав? I didn't say anything. Я не казав нічого. Напишіть somebody, anything, nowhere тощо. It's dark, темно, I can't see anything, нічого не бачу. Tom lives somewhere near London. Том живе десь поблизу Лондона. 79.4. Закінчіть речення, оберіть із боксу. Something, о, дивіться, який величезний бокс. І дієслова. Дієслова простенькі. Я не буду їх перекладати, бо це ситуація. Останнє завдання: вам необхідно поєднати речення Поєднати два бокси, зробити з них словосполучення. Одне слово звідси, друге звідси. We don't go out very much because there's nowhere to go. Ми не гуляємо частенько, напевне, тому що куди піти немає. Погано. Слава Богу, закінчилася вже ця ситуація з no і any. Вже немає, напевне, чого додати, хоча я б додала, але нехай ми додамо це на рівні синьому, на рівні вище. Тут у нас 80-й урок завтра буде присвячений простенькій темі. Це every and all. Кожен і усі. Все, мої хороші. Ваше домашнє завдання – розібратися в цьому юніті, щоб перейти.